Тепловий насос для опалення будинку. Правда та міфи клієнтів. Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Ангеліна на каналі Teploradist. У цьому відео ми розглянемо, як працюють теплові насоси, їх ефективність, наскільки вони економічні і розберемо декілька міфів клієнтів, які існують на ринку при наданні переваги саме цьому методу опалення. Новим глядачам нагадую, не забути підписатися на наш канал, щоб не пропускати корисні відео. Будемо щиро вдячні за вашу підтримку та не забудьте поставити лайк під цим відео. Тепловий насос – це екологічно чисте та економне вигідне рішення для опалення будинків. Незважаючи на те, що технологія теплових насосів стає все популярнішою, у багатьох людей все ще існують помилкові уявлення про те, як саме працює тепловий насос та як він забезпечує опалення будинку. Якщо ви чули колись такі тези, як «тепловий насос для дому працює тільки в теплий час року» або «тепловий насос є незручним і складним в обслуговуванні», чи що тепловий насос неекономічний, тоді це відео саме для вас. Тепловий насос – це пристрій, який використовує енергію з навколишнього середовища, наприклад, повітря, ґрунт або вода, для нагріву або охолодження приміщення. Він забирає тепло з однієї області і переносить його в іншу, використовуючи спеціальну технологію. Теплові насоси не використовують паливо, а використовують енергію з навколишнього середовища, що робить їх також екологічно безпечними. Як вже казали раніше, задачею теплового насосу є перенесення тепла з одного місця в інше з використанням енергії, яка вже існує навколо нас. У трубах зовнішнього контуру насосу протікає спеціальна рідина – фреон, температура якої завжди нижча температури навколишнього середовища. Циркулюючи по трубах, фреон забирає тепло з зовнішнього джерела тепла, нагрівається та закипає, переходячи у пароподібний стан. Далі компресор зжимає цю пару, що призводить до збільшення її температури. Можна порівняти з велосипедним насосом. Коли ви зажимаєте його пальцем і починаєте качати, ваш палець почне нагріватися. Далі гаряча пароподібна речовина передає тепло опалювальному контуру. Отримане тепло використовується для опалення будинку, а також для нагріву води для побуту. Фреон, віддаючи своє тепло, охолоджується та знову переходить у рідкий стан, але залишається ще досить теплим, щоб поглинати тепло навколишнього середовища. Наступним кроком, проходячи через дросельний вентиль насосу, тиск фреону падає і він різко зменшує температуру. Потім весь цикл повторюється, фреон знов може поглинати тепло навколишнього середовища. Теплові насоси можуть працювати і для охолодження будинків у літній період.
Принцип роботи буде зворотнім до принципу роботи для опалення. Таким чином, обладнання працює як на опалення приміщення, так і на охолодження одночасно, що забезпечує ефективне використання енергії та зниження комунальних витрат. Існує декілька видів теплових насосів, які мають свої особливості та застосування. Водяний тепловий насос працює за принципом витягування тепла з водного джерела і передачі його до системи опалення будинку. Ґрунтовий або геотермальний тепловий насос збирає тепло з ґрунту, яке зберігається в землі на глибинах до 100 метрів. Повітряний тепловий насос забирає тепло з повітря за допомогою зовнішнього блоку. Він може бути встановлений як наземно, так і закріплений на фасаді будинку по принципу кондиціонера та не потребує великих затрат на установку. Вибір типу теплового насосу залежить від декількох факторів, наприклад, розташування будинку, чи є можливість забрати тепло з ґрунту або джерела води, кліматичних умов вашого регіону тощо. За більш детальною інформацією ви завжди можете звернутися до нас і отримати професійну консультацію щодо вибору теплового насосу, враховуючи характеристики вашого будинку і місцевості. Уся контактна інформація знаходиться в описі під цим відео. Що ж стосовно переваг теплових насосів? Їх можна виділити насправді багато. Вони екологічні, гнучкі в використанні та дають високий рівень комфорту, але, мабуть, основною їх перевагою є енергоефективність. У наш час енергоефективність є дуже важливим фактором в будівництві та експлуатації заміської нерухомості. Забезпечення обладнанням, що оптимізує витрати енергії, дозволяє значно знизити комунальні платежі. Важливим моментом сьогодення є також те, що енергозберігаюче опалення дає змогу зменшити навантаження на енергетичну мережу, що дуже актуально під час війни. Енергоекономічне опалення може мати значний вплив на комфорт, здоров'я, екологічність та вартість будинку. Тож, якщо ви плануєте продати ваш будинок за більш вигідною ціною, обладнайте його тепловим насосом, і це буде суттєвою перевагою на ринку нерухомості. І, звісно ж, як не звернути увагу на всі ті міфи, що кружляють і воркочуть, як ворони, над концепцією, ефективністю і працездатністю теплових насосів. Розглянемо деякі з них. Міф. Тепловий насос не працюватиме в зимову пору. Правда, теплові насоси можуть працювати в будь-якому кліматі. Вони забезпечують енергоефективне опалення будинків не тільки в помірних, але й в холодних регіонах. Доведено на власній практиці. Міф. Теплові насоси вимагають частого обслуговування та ремонту. Правда, теплові насоси вимагають обслуговування так само, як і будь-яка інша система опалення. Однак за правильної експлуатації тепловий насос може працювати дуже довго, без необхідності в серйозних ремонтах. Міф. Використання теплового насосу дуже дорого.
Правда, хоча вартість встановлення теплового насосу може бути дорожча, ніж встановлення більш традиційних систем опалення, в довгостроковій перспективі теплові насоси будуть фінансово рентабельніші, адже вони від 2 до 5 разів енергоефективніші за системи опалення, які використовують класичне паливо. Це означає, що вони можуть значно зменшити витрати на опалення протягом року, зокрема в зимовий період, коли температури нижчі, а за декілька разів повернути витрати на їх встановлення. Міф: тепловий насос шумний і заважає мешканцям будинків. Правда, сучасні теплові насоси дуже тихі в роботі, особливо в порівнянні з традиційними системами опалення, такими як котли на твердому паливі або газові котли. Міф: встановлення теплового насосу дуже складний процес. Правда, встановлення теплового насосу може бути складнішим, ніж установка традиційної системи опалення, але це залежить від конкретної ситуації. Якщо ви звернетесь до нас, то встановлення пройде без зайвих клопотів. У нас працюють тільки кваліфіковані фахівці з багатим досвідом роботи. Що ж можна сказати на завершення? Тепловий насос є чудовим і технологічним винаходом для опалення будинку з багатьма перевагами. Він є екологічно чистим, ефективним та економічним, що дозволяє знизити витрати на опалення в довгостроковій перспективі. Тепловий насос може бути встановлений у будь-якому типі будинку, що робить його універсальним рішенням. Крім того, він може бути використаний як для опалення, так і для охолодження приміщення, що забезпечує більш гнучке його використання. Також можна провести риску і під тим, що більшість міфів, що існують про теплові насоси, неправдиві. Скоріше за все, вони виникають через нестачу досвіду використання цієї технології, бо вона є достатньо новітньою і, не дивлячись на стрімке зростання її популярності, все ще не така розповсюджена, як традиційні системи опалення, такі як газові, електричні або твердопаливні котли. Дякую за увагу! Якщо є питання, ви можете писати їх в коментарях. В описі до відео також розміщені контакти телефонів, за якими ви можете звернутися до нас за консультацією. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб дивитися більше корисних відео. Давайте створювати затишок разом та обирати найкраще.